Вітаю! Офісний одяг, світлий одяг, прозорий одяг. Він диктує нам, якого кольору у нас має бути сьогодні бюстгальтер, і ви це все прекрасно знаєте. Він має бути або біжевий, або білий. І бажано, щоб ще й була гладка чашка. Зараз я вам розказую про базову класичну білизну 2110. Це напівпоролон, добре підходить жінкам з великими грудьми. Ця модель досить глибока, гладка чашка, вона зручна під прозорий одяг і підходить для жінок з великими грудьми. Саме в цій моделі і взагалі в всіх моделях AVA ця пройма дуже висока, вона високо переходить сюди, і якщо у вас тут є щось зайве, вона допомагає, ховає все і створює ще додаткову глибину. Бюстгальтери AVA Semi-Soft напівпоролони, вони всі досить глибокі, і жінкам з великими грудьми в них дуже зручно. Якщо у вас буква А, він вам не підійде, ви будете відчувати собі пустоту. Дуже красиво сідає ця модель, починає з буковки С і далі D, E, F, G, H, I і так далі для жінок з великими грудьми. Всередині обов'язково натуральна тканина, бавовна, це зручно, це екологічно і вся білизна AVA саме така. Пояса вони досить тугі, щільні, так туго сідають на тілі і в них немає бокових кісточок, вони тут не потрібні. Отже, бюстгальтер для жінок з великими грудьми, з високою проймою, яка ховає тут все зайве. Він гладкий, він класичний. Саме таку білизну має мати собі кожна жінка в своєму гардеробі. Класичну білизну, яка поза часом, яка підходить під будь-який одяг. І саме головне, вона пасує саме вам.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і K, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.